Мої найщиріші вітання, з вами Дом, і це перший N F S у моєму житті, який я не зміг осилити у юному віці. Навіть зараз вона змусить вас добряче попотіти. Нікому не секрет, що ця гра була створена на хвилі популярності фільмів з Полом Уокером, особливо після першого «Форсажу». Вона приваблювала крутезним саундтреком, можливістю вибрати собі бампер відповідного розміру і навішати неону. Я негідник, який грає на почуттях ностальгії, але повірте, задоволення, яке отримав під час повторного проходження цієї гри, надзвичайно сильне, і мало які сучасні ігри можуть передати такий настрій. Запрошую вас на своє бачення цієї чудової гри, а у нас сьогодні потреба у швидкості під землею. Мої спонсори – найсексуальніші люди цього каналу. З вашою допомогою відео створюється значно простіше. Дякую за віру в мене. Також не менш сексуальні ті, хто мене постійно дивиться. Ви всі робите цей канал особливим. Перший Underground – це сьома гра у серії, яка перезавантажила франшизу, ігноруючи попередні частини. Думаю, багато моїх глядачів, як і я сам, почали знайомство саме із цієї гри. Вперше у ній пропонувався режим кар'єри з сюжетною лінією. Режим гаража, де можна було повністю налаштовувати автомобіль з великою різноманітністю, як характеристик, так і візуалу. А ще тут нічне місто, схоже на Нью-Йорк, і шалені швидкості з перестрибуваннями мостів. Сюжет тут простий як двері. Головний герой заробляє собі респект шляхом участі в перегонах. Тут є бос качалки на ім'я Едді, і ми будемо його перемагати. Непогані на той час кінематографічні ролики з оператором, який страждає хворобою Паркінсона. Гра вийшла доволі успішною для компанії, було продано більше п'ятнадцяти мільйонів копій. Для прикладу, друге підземелля продало понад одинадцять мільйонів, сімнадцять Most Wanted і трохи більше трьох лямів вуглець. Найбільше перший Underground хейтили за поведінку опонентів на дорогах, а саме їх турборежим, який робив цю гру надзвичайно хардкорною. Ви могли максимально чисто і швидко проходити поворот, але їм начхати на ваш скіл, начхати на нього вдруге. Не менше хейту припало на їхню тупість. Вони можуть штовхатися між собою, налітати на трафік, чим я активно користувався, щоб виграти, або просто розбиваються всюди. Ця гра потребує скіла, тут не вийде просто почилити вечором, як це було у другому андеграунді. Також важкість пов'язана із керуванням авто, воно тут специфічне, особливо на великій швидкості. І варто вам зачепити трохи вищий бордюр або кут огорожі, і починалося таке фрістайло, що не одна клавіатура страждала від рукопашних прийомів геймера. Так, свого роду це незручність і шероховатість рушія гри, але кайфу після перемоги не передати. Вважайте, що це Dark Souls від світу N F S. Мені навіть Most Wanted був легший. А який тут трафік? О боже, як я його люблю. Цей потяг взагалі мені снився деякий час.
Дуже багато авто на вузьких вуличках. І деколи буває кайфово їх минати, але деколи. Вони можуть з'явитися навіть в неочікуваних місцях, а щільність на траєкторії просто зашкалює моментами. Драгрейсінг – це взагалі мистецтво. Мистецтво по розриванню вашої п'ятої точки. От який чорт придумав ось ці американські гірки. Таку гонку я не міг пройти більше двадцяти хвилин. І це не через майстерність опонентів. Але як добре, що я роблю відео, і ці футажі принесуть вам радість. Всього тут сто тринадцять гонок, двадцять з яких можуть нашкодити вашому здоров'ю через свою складність. Поділяються вони на прості кільцеві. Ну знаєте, це ті, де індуси їздять по стінах. Вибивання, де вилітає крайній на кожному колі. Мій улюблений спринт, якось психологічно легше, коли їдеш в один кінець. Дріфт, який тут також не є легким. Ну і мій неулюблений драгрейсінг, де ви боретеся з Паркінсоном і намагаєтеся вижити. Але добре, що є складність, яку можна вибрати у будь-який момент. Самі ж траси мають у собі безліч гострих поворотів, які доволі важко пройти, безліч загорож і предметів, які вас сповільнюють, постійні перепади висот, які найбільше нервують. Оця проклята вулиця чого коштує. І скільки ж разів я тут вилітав. А тепер добавте сюди згаданий раніше трафік і сильних опонентів. На початку кожної гонки є варіант вибору складності. Чим вища, тим більше маєте грошей. Також за виграш і різні маневри на дорозі отримуються бали стилю, і якщо є бали, шкала заповнюється і ви отримуєте якусь деталь. Будемо фотографуватися для модних журналів, але у мене настільки темна машина, що тупо ніфіга не видно. Ще непогана фіча і доволі зручна – це перенос всіх апгрейдів на нову автівку. Як це зручно, шкода, що таке забрали у наступних іграх. От деколи я взагалі не маю бажання налаштовувати авто годинами. А якщо є бажання, то тут можна гарно розігнатися, підібрати бампера, вибрати ліврею, неон, щоб красиво горіло.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Але без моніторів. Тепер не вдасться ганяти на стоковій машині постійно. Вас просто не допустять без тюнінгу. Автопарк тут доволі непоганий. Тут немає ніяких відрарі і зібрані легендарні корчі, які я демонструю протягом усього відео.
Maserati.
У кожному ен еф есі у мене є улюблена машина. Тут, для прикладу, це Honda Integra. І обов'язково у білому кольорі із цими жабрами. Дуже сексуально. Та не пікай, блядь! Автівки легко міняються, вони тут майже безкоштовні, що дозволить міняти їх як шкарпетки перед роботою. Окремої і особливої уваги заслуговує музичний супровід. Як я говорив у попередніх відео, саме андеграунди заклали мої музичні смаки. Але признаюся чесно, саме під час прослуховування цієї музики я найбільше відчуваю себе динозавром. На жаль, сучасні ен еф ес не дуже з цим впоралися. Ну, ви знаєте цей прикол.
Shitting me? Gotta be kidding me. How could you shit on me?
Like a thief up in the night, I'm running your shit, I don't think twice. Like a thief up in Drop top Chevy with the roof wide open. My partners looking at me to see if
І зараз буду сваритися з деякими персонажами. Мені під попередніми відео писали, що я люблю метал, що у нових ен еф есах сучасна музика, і це завжди було актуально, що вони зробили ставку на молодь. А я говорю, що це все фігня. І E A не захотіли вкладатися у музику, чим зіпсували атмосферу у багатьох своїх іграх. Для прикладу, щоб не писали, що я дід, мені навіть тридцяти немає. П'ята Форза – це нова гра, є багато радіостанцій. Вибирай, що захочеш. Репчина, метал, транс. І тут доволі якісні композиції з великим різноманіттям. А тепер оцініть, який плейлист Форзи і плейлист Unbound. Також онлайн гри говорить сам за себе. І звичайно напишу, що це гра не для всіх. А тепер увага! Я не хейчу саму гру, я хейчу музику в Unbound. І хочу підкреслити важливість атмосфери, яка створюється за допомогою музики. Тому що є компанії, які чогось можуть вибрати музику, а є E A. В Underground композиції просто шедевральні. Я думаю, ви помітили, що коли мені подобається музика, то я її використовую під час відео. І знову промах компанії. Для чого ж продовжувати ліцензію на музику у старих ен еф есах і виставляти ці культові ігри на продаж? Не на часі, напевно. Графічно гра доволі хороша, хоч це редукс-версія із покращеними текстурами і освітленням, але різниці майже немає. Місто виглядає окей, автівки також не ріжуть очей, і немає болотних фільтрів. Можливо, буде дратувати ефект Паркінсона, але я нічого не можу сказати з цього приводу. Його можна вимкнути. Для кого ж підійде ця гра? А ця гра підійде для олдскульних двадцятип'яти-сорокалітніх дітей, яким не страшні білі фургони, фізика спіннера під час аварій і трохи квадратова графіка. На жаль, через малий бюджет гра не має таких сексуальних звуків авто, як у наступних частинах. Тут немає відкритого світу, а дуже багато гонок повторюється по маршруту. У цій частині я навіть кермо не наважився підключити. Тут на клавіатурі важкувато, а з кермом буде взагалі розрив. Ну і по традиції давайте оціню її. Візуальний стиль ось такий, саундтрек такий, персонажі звучать нормально, фізика керування подобається, але далека від ідеалу. Сюжет, ну, він є. Автівки виглядають дуже непогано на свій час. Прокачка мені подобається, особливо зручність. Різноманіття чуть не вистачило. Цінність предметів доволі хороша, є унікальні деталі. Але більше подобається другий Underground. Того оцінка буде такою. Хороша гра, я б сказав, добротний раритет, який принесе чимало задоволення своїм драйвом. Однозначно рекомендую. Дякую за перегляд та активність, особливо тобі. І тобі, друже. І чувакові, який передивився всі мої відео, і ось цій прекрасній мадам. Бажаю вам максимальної сексуальності і відмінного здоров'я. А з вами був Дом, і пам'ятайте, бережіть свою клавіатуру.